Добрий день, Іршанська громада. Сьогодні у нас 2 вересня 2024 року і стан одного з бомбосховищ. В час, коли діти не в школі, вони мають змогу ховатися у бомбосховищах нашої громади. Ну і зараз стан. Я робила в минулому році огляд всіх бомбосховищ. Зараз всіх не буду, а тільки одного. Світла тут не чекайте, немає, його вже давно немає, як і жодної лампочки немає. Зато у нас в селищній раді є людина, яка отримує зарплату і премії, і відповідає за цивільну оборону. Да? Ну, ось ми йому платимо зарплату, і, напевно, він вже упевнився, де в навчальному році діти можуть сховатися. Що ми тут бачимо? Тут у нас порог, він досить великий і немає, він сухий. Вже декілька днів в водосховищі тече каналізація. Вона тече потихеньку, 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 але немає змоги, вода тут прибуває швидше, ніж можливість є у води випаровуватися. Ну і стан. Стан укриття на сьогоднішній день. Рівень води ви бачите, досить немаленький. Дякувати селищній раді. Ну, такий стан речей не тільки в цьому укритті. В підвали в нас дуже часто тічуть. Селищна рада мало на це звертає уваги. Ось це я сьогодні ходила. Ну, сьогодні перший раз просто спустилася і побачила весь цей жах. Вода вже встигла зацвісти. Ну, зрозуміло, що це каналізаційні стоки. Ось це мої сліди сьогоднішні. Ну і тут зрозуміло, що ось дуже гарно видно цвіте.
Листи ці, бачите, досить вода досить давно, вона зацвіла. Це сьогодні я пройшлася і трошки її розбурхала. Ось такий стан укриття для людей. Тут взагалі валялися на підлозі. Звідки ця вода йде? Вона вже застоялася, зрозуміло, тут вже давно ніхто сюди не ходить. Ось, будь ласка, стан. Взагалі стан укриття. І, відповідно, ось ви бачите трубу, ви бачите з неї сміття, ну, нечистоти, тільки зливають. Сморід тут жахливий стоїть. Ви бачите рівень води, тобто його можна побачити тут достатньо. Тільки хтось змиває все. Вибачте, рвотний рефлекс. Хто забиває сюди? Ох, капець. Всі нечистоти йдуть сюди. Хто перевіряє укриття? Ну, ось стан всіх укриттів. Те, що облаштовували люди. Нагадаємо, укриття в основному облаштовувалися людьми. Селищна рада взагалі спочатку навіть і розуміння не мала, де ці укриття облаштовані. Потім в своїх звітах вона гарненько можете почитати про укриття в звітах голови за рік. Ну і ось бачите, як вона потихеньку-потихеньку вода прибуває, прибуває і кожного разу затоплює все нові території. І сюди вже, бачите, сьогодні вона вже і сюди потекла. Стан, ви бачите, це пліснява. Зрозуміло, що ця пліснява не сьогодні, і не вчора, і не тиждень назад. Ось це такі причепилася, надо ж, причепилася.
Стан укриття можете побачити. Ну і ось така у нас влада, ось такий у нас стан укриттів.